Привіт, скорпіончики! Давайте подивимось, що вас чекає до кінця вересня в коханні. Угу. Коротше, тут або до вас хтось приїжджає, або ви до когось приїжджаєте, або такий момент по колісничому. Знаєте, це коли ти обнуляєш і закриваєш все, що було в твоєму житті раніше, і забуваєш. І починаєш нові відносини, абсолютно нові. Може, таких відносин у вас ніколи не було. Е, якщо це людина з минулого, хоча я такого не бачу, мені здається, це більше про нове знайомство. А тут ніби почати все заново, да? Не так, як було колись. Але, от чесно, мені здається, що тут більше про нове знайомство. Якщо у вас його немає, то воно буде. Якщо вже є, то тут ніби знайти дуже схожу на себе людину. За цінностями, за поглядами, за досвідом. І по силі я можу сказати, що тут буде дуже сильний інтим, дуже гарний інтим, дуже пристрасний. Угу. Але тут ніби якби підкорити собі людину. Тут або вас хтось підкорить собі, або ви когось. По знаку зодіаку, мені здається, тут може бути лев, до речі. Лев або рак. Тут може хтось їде до вас, або ви до когось, так? Да, тут шестірочка мечів. Тут ніби як може зустрітися в, в місті, в яке ви вдвох приїжджаєте, да? Або в поїздці познайомитись з кимось. І тут як для дівчат знайомство йде з дуже такою сильною, харизматичною, яскравою людиною, чоловіком, дорослішим за вас. Єдине, що я не можу сказати, що ці відносини будуть довготривалими. От єдине, що я вам скажу, ці відносини дійсно можуть бути ненадовго, по рицарю жезлів і по пристрасті. Тут ніби як удовлетворіть свої потребності на якийсь період часу. І це може бути навіть з двох сторін. Але це швидко закінчиться. Закінчиться. По тузу кубків, по тузу жезлів на дні колоди. Тут дійсно може бути закоханість дуже сильна, як з вашої сторони, так і зі сторони тієї людини. Може бути дуже сильний яскравий інтим, класний, сподобається обом сторонам. Але Не скажу, що це надовго. Може, в майбутньому це переросте в щось більш стабільне і серйозне, але поки я цього не бачу. Якщо у вас вже є відносини, а тут ви, не знаю, можете поїхати до своєї половинки, або вона до вас приїжджає, або ви вдвох кудись переїжджаєте. Тут може бути момент навіть переїзду в іншу країну, в інше місто, в інш, в інший будинок. Тут щось таке, активний переїзд, да? Активні дії. І тут ніби як кохання починає по-новому гратися з вами. І за цього переїзду у вас, ва-, ваші стосунки ніби як заходить нова енергія, і за рахунок цього у вас вони починають розвиток такий, знаєте, як колись. Може, ви там вже десять-двадцять років подружнього життя, і тут у вас починається новий цикл, новий віток в відносинах, нові почуття, як в дітей, як, не знаю, як в школярів, як в студентів. Ну, я б могла сказати, що це трикутник, наприклад, і в когось є. Ну, я не можу такого сказати, немає тут трикутників, тут ніби нова енергія така, знаєте, коли ти зако-, починаєш закохуватися в людину, як колись, наново. Ти заново на неї дивишся, да? Такий момент я теж бачу. Якщо в когось закінчились відносини, тут такий момент теж є. Ви дійсно можете зустріти нову людину абсолютно. А, при тому, що і вам буде хотітися дуже сильно проявлятися в сторону цієї людини, і людина буде проявлятися. І я ж кажу, у вас тут буде дуже яскравий інтим, пристрасний. І він доволі швидко станеться. Але чи буде це на довготривалий срок? Скоріш за все, що ні. І е, про, при, <laughs> е, цей зв'язок поставить на стоп чоловік. Угу. Так що слідкуйте. Але там, коротше, дозу чогось дуже приємного ви отримаєте. Це, я можу сказати, сто процентів. Давайте далі. Ой, далі. <laughs> Коротше, скорпіони, я вас люблю, цілую. Бажаю вам все одно щирого, сильного, пристрасного кохання. І щоб він, щоб воно було серйозним в вашому житті.